Домашні клопоти. Ви сьогодні дбаєте про те, де взяти кошти, щоб прогодувати свою сім'ю, заробити на той кусок хліба, а це, повірте, сьогодні дуже нелегко. Сьогодні в основному багатодітні сім'ї мають свої підсобні господарства, мають землю, яка дає їм якусь хоча маленьку можливість, але покращити становище своїх сімей. Мобільний орган, координаційну раду, щоб вона могла регулярно збиратися, регулярно засідати, піднімати ці питання з тою метою, щоб потім виносити їх на розгляд виконкому міської ради, виносити на розгляд сесії міської ради. Ось з такою метою ми вас сьогодні сюди і запросили. Тому я запрошую.
Я вам зачитаю все повністю положення, яке б воно не було. Можливо, ви щось внесете своє доповнення. Загальне положення. Рада створена для координування роботи сімей, які виховують троє і більше дітей, окремих громадян, трудових колективів, громадських організацій, творчих спілок, державних підприємств для зміцнення і підвищення авторитету і ролі багатодітної сім'ї, соціального захисту багатодітних батьків і дітей таких сімей. Мета й завдання цієї спілки. Спілка об'єднує багатодітні сім'ї для виконання конкретних громадських акцій батьків дітей, прав на виховання, освіту, медичне обслуговування і забезпечення житлом, вибором професії. При цьому особливу увагу звертати на сім'ї, які вимагають громадського включення, матеріальну, моральну, організаційну і громадську підтримку. Сприяє розвитку і поглибленню підлітка до так званих важких дітей. Права і обов'язки членів і цієї міської координаційної ради. Приймає активну участь, керуватися в роботі положенням, попереджувати дії і акції, які можуть зашкодити сім'ї матеріально і морально, бути прикладом турботливого ставлення до сім'ї, дітей і матерів. Керівні органи ради. Координаційна рада вибирається на 3 роки загальними зборами багатодітних мам. Роботою ради керує голова. За відсутністю голови приймають рішення заступник, і рада засідає не рідше, як один раз в квартал. Заступник міського голови з питань виконавчих органів. У заступники
Якщо буде голова Біляк Іванів многодітним, то, звісно, хай
Багатодітний батько.
буде з вами працювати.
буде.
Ну тепер я буду самий багатодітний батько.
Заступником пропоную вважати, як я займаю посаду завідувача відділом у справах сім'ї та молоді, щоб я могла з вами ближче спілкуватися і, як ви вже знаєте, багато мене знають. Костюк Світлана Васильівна. Людмила Аполінарівна, спеціаліст служби у справах неповнолітніх міськвиконкому. Сахненко Тамара Романівна, голова міської спілки жінок. І в
Не буде інших пропозицій? Може, є якісь зауваження по положенню, може, хтось щось рахує за необхідне щось додати. Давайте подумаємо. Шановні товариші,
От конкретно, що ви можете відповісти?
буде розмова по конкретних пропозиціях. Ми на сьогоднішню зустріч, на сьогоднішню зустріч з вами запросили ще служби.
Це як мені сказали, знаєте як? Мені сказали, треба було робити, щоб вони попали в Чорнобильську зону.
Що я, діти поїдуть в Фінляндію. Чиї діти їдуть туди оздоровлюватися і лікуватися? Чому наші діти не можуть?
Ви маєте конкретно за наше місто, чи це...
За наше місто я знаю, що основне їдуть діти предприятий, яких, а наших простих дітей нікуди не беруть. Чому? Ви можете відстояти ці путівки, щоб наші діти поїхали? Ви можете?
І за чий рахунок ці діти їдуть? Треба теж.
За
За той рахунок, за які діти поїхали той раз.
Вибачте, я зараз скажу. Я встану і скажу.
Їм же знайшли ж гроші.
Я відправляв в лагерь по путівці профсоюзної. Відправив в лагерь ребенка, і то спитали, а що це він приїхав в Чорнобильський лагерь? Він же ж маленький, він же не пострадавший. Ну як це так може бути в лагерь? Я купляю за свої гроші путівку, відправляю дитя оздоравлюватися, а там питають, ти не Чорнобиль?
Щоб вирішилось якесь питання, то його треба піднімати один раз, другий раз, третій раз, а може навіть і 5 разів. І якщо той, хто стукає, то тому відкриває. Відкриє відділ, в якому ви б могли, багатодітні матері, приїжджати і купляти цей хліб по собівартості.
Карточку сделать, и в магазине в каждом районе есть хлебный магазин.
Це рада, яку ми зараз виберемо, так? І на цьому засіданні ми вирішимо цю першу проблему.
І ще скажіть, оплата багатодітних.
Так.
Якісь мають вони пільги, чи будуть вони мати, чи якісь...
Значить, давайте ми закінчимо з радою, так? Потім пару.
Давайте закінчимо. Такой красивий, голосуй.
Хто проти?
Ні, можна ще одну пропозицію.
Давайте.
Ми, багатодітні, можемо самі створити свою раду.
Так.
Ми вибираємо вас і Світлану Васильівну.
І все.
Ніхто нам не потрібний, а те начальство, воно повинно звітуватися перед нами, перед нашою радою за їхню роботу, тому що вони безпосередньо повинні допомагати нам, а не керувати нами. Ви розумієте?
Я розумію.
Ось суть справи. І ми нікого не хочемо. Ось двоє і всі багатодітні
Приймається така пропозиція?
Да, принимается.
матері.
Приймається?
Да, да.
Хто за, прошу підняти руку.
Всі.
Всі за.
Хто проти?
Нікого не.
Ми самі вирішуємо свої питання, а
Самі вирішуєте
Да.
звертаємося до
питання.
Нам голова треба, заместитель і
начальства за підтримкою.
Значить, Сетріна лишається.
многодетний, все.
Голосуємо ще раз. Хто за те, щоб вибрати? Проти? Нема. Приймаємо. Слідуюча кандидатура. Проти? Нема. Приймаємо.
Шайнєва Марія Миколаївна.
Знаєте?
Знаємо, але віримо.
Не знаєте, то познайомтеся.
Знаємо, познайомилися.
Шашнєва Марія Ніколаївна.
Знайомтесь, дивіться, будете звертатися своїми проблемами до цих жінок.
Так.
Так.
Столярчук Наталія Миколаївна.
Так. Хто за Наталію Миколаївну? Проти? Є?